Всім привіт, радий вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Нова заява Туска після зустрічі з фермерами. Як тисячі вантажівок з російською агропродукцією потрапляють в Польщу і Європейський Союз. І ще декілька важливих новин, які стосуються кордону. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Прем'єр-міністр Польщі скликав цей аграрний саміт для переговорів з польськими фермерами. Нагадаю, він відбувся ще в четвер, 29 лютого, розпочався близько 14:00. Проте ще до початку цієї зустрічі виникли конфлікти, адже не всіх представників сільськогосподарських організацій було допущено до перемовин. За словами Туска, сторонам вдалося обговорити пропозиції. Прем'єр-міністр Польщі також заявив, що сільськогосподарська продукція з Росії та Білорусі також спричиняє спотворення ринку. Але поки що це тільки заяви щодо російської агропродукції, яка потрапляє в Європу. Побачимо, які будуть дії. Польський уряд і я точно особисто, і протестувальники маємо одну ціль, яким чином захистити польське фермерство, польський ринок, європейський ринок. На мою думку, нерозважливого рішення про лібералізацію торгівлі з Україною, сказав він. Тобто знову ми чуємо звинувачення в бік України та української агропродукції, але ж чомусь російська агропродукція, яка прямує також в Польщу і в інші країни Європейського Союзу, багато в більших кількостях нікому не заважає. Тобто, друзі, як висновки, для України ця зустріч завершилась нічим. Це означає, що польські протестувальники, на жаль, будуть продовжувати блокування польсько-українського кордону. Також нагадаю, що польські фермери з 1 березня вже частково блокують рух на кордоні з Литвою. Протести проходять на трасі між польським містом Будзисько і литовським містом Кальварія. Акція має тривати один тиждень. Прем'єрка Литви Інгріда Шимоніте раніше висловлювала думку, що акція польських фермерів виглядає як гібридна операція російських спецслужб з метою налаштувати союзників України один проти одного. Польські фермери не мають підстав для загострення протесту на кордоні з Україною. Таку думку висловив посол України в Польщі Василь Зварич. Він наголосив, що Україна закликає польську сторону не загострювати ситуацію, не допускати агресивних дій на кордоні і розблокувати вантажний рух між Україною і Польщею та всією Європою. Він назвав блокування і радикальні дії проти українських товарів шляхом до нашої спільної поразки. Програють і українські, і самі польські фермери, а цим, звичайно, скористається лише Москва. Адже, друзі, погодьтеся, що поки польські фермери блокують український кордон, в Європу безперешкодно стікаються сільськогосподарські товари, в тому числі зернові, з Росії.
Яким шляхом, друзі, я вам розповім в цьому відео. Також Зварич сказав, що саме тут ми маємо об'єднати зусилля, щоб заборонити країні-агресору збагачуватись завдяки зростанню свого експорту сільськогосподарських товарів в Європу. Купувати російські товари – це оплачувати російську війну проти України та всього цивілізованого світу, наголосив посол України. Польський та український бізнес також закликав уряди швидше вирішити ситуацію з блокадами кордону. Вони закликають у співпраці з Європейським Союзом шукати рішення для усунення економічних причин, що провокують такі події, але наголосили, що блокади кордонів і ключових маршрутів не мають бути методом вирішення проблем тих чи інших економічних або соціальних груп. І останнє, друзі, як тисячі вантажівок з російською агропродукцією їздять через Білорусь в Польщу. Це розслідування провела «Українська правда». Отже, друзі, спочатку російська агропродукція прямує до Білорусі, там її перевантажують у спеціальних центрах на вантажівки з польською реєстрацією. А далі ці фури вирушають до Польщі за адресами великих компаній. Один із таких центрів у Білорусі – термінал Колядичі державного підприємства БТЛЦ в Мінську. У Польщі також є щонайменше три компанії великих, які є найбільшими покупцями агропродукції з Росії. Для Європи ці країни несуть потенційну загрозу, але вони чомусь все одно продовжують торгувати з ними агропродукцією. Якщо ми візьмемо баланс торгівлі агропродукцією між Польщею та Росією, то найбільше, що дивує, друзі, у них навіть цей товарообіг зростає, і цифри торгівлі виросли порівняно з 2021 роком. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!